Всеукраїнські шкільні змагання між школярами пліч-опліч з футзалу та черлідінгу відбулись десятого грудня у Славутичському ліцеї. У змаганнях брали участь шістдесят учасників. Учасники були з першої школи, третьої школи, Славутичського ліцею та ліцею без меж. Довго готували сьогоднішній виступ.
Ну, ми довго готувалися, вже з вересня почали вже.
Що у вашій програмі є найскладнішим елементом?
Ну, мабуть, всякі стрибки, ну там підтримки.
Яка атмосфера на змаганнях?
Дуже заінтригована, так сказати, типу, хто переможе і так далі.
Хто придумав постановку?
Е, наша подруга Віка Зуй.
Які ваші очікування від результатів?
Ну, я думаю, що ми станцювали чудово. Ну, ми старалися і довго тренувалися.
Як ви оцінюєте своїх підопічних?
Ну, звичайно, нам є ще над чим працювати, але я думаю, що вони великі молодці, бо за такий короткий проміжок часу вони справді зробили нереальні речі.
На що ви робите головний акцент на змаганнях?
Головний акцент я роблю на тому, що все було чітко, якісно виконано, а також, щоб всі дотрималися правил, бо щоб все було чесно також.
Які ваші очікування від результатів?
Я думаю, що головне не перемога, а участь, тому я не сильно, я сильно на це не звертаю уваги, але все ж таки хотілося б якесь там призове місце, але для цього ще треба постаратися дуже сильно.
Як довго ви готували сьогоднішні, на сьогоднішні змагання?
Добрий день. Ми готувалися плюс-мінус місяць.
Яка атмосфера на змаганнях?
Ну, для мене саме дуже хвилююче, бо я перший раз так виступаю. Ну, моя команда.
Чому важливо проводити такі змагання?
Тому що такі змагання гуртують е, дітей, е, знайомлять дітей один з одним, е, знайомлять дітей з масовим спортом і надають більше можливостей для е, всебічного розвитку дитини.
Яку роль виконує проект «Пліч-опліч»?
Пліч-опліч покликаний для того, щоб залучити до спорту і до спортивних активностей найбільшу кількість дітей.
Які ваші очікування від сьогоднішнього заходу?
Е, Головне, що переможе дружба.
Чому важливо проводити такі змагання?
На мою думку, важливо проводити такі змагання, бо діти безпосередньо долучаються до здорового способу життя. Вони прагнуть до того, щоб гарно харчуватись, не тільки тут пограти, а потім піти після цього, попити звичайної води, наприклад, з'їсти правильну їжу. От. Тому я думаю, що це такий, знаєте, комплекс.
Які зміни такі проекти приносять школам та ліцеям?
Зміни в тому, що діти між собою починають більше комунікувати, товаришувати, утворюють дійсно команди, які, напевно, що в деяких закладах навіть в цілі сім'ї такі пере-, переростають. Їм настільки кайфово проходити далі по етапам, і вони прям прагнуть, щоб продемонструвати наше місто на найвищому рівні.
Що для вас пліч-опліч?
Для мене особисто пліч-опліч – це такі переживання, тому що я цього року вперше відповідаю за проведення цілих, цілих вже змагань. І я дуже переживаю, що все гарно пройшло, щоб, не дай Бог, повітряна тривога, в нас є укриття, куди йти, щоб діти були відповідно звільнені, щоб я от за це дуже сильно переживаю цього року.
Яку роль виконує проект «Пліч-опліч»?
Це залучення дітей до здорового способу життя. Цей проект не про те, щоб отримати перемогу, а про те, щоб отримати задоволення від того, що ми сьогодні всі тут разом зібрались, одне одного підтримуємо. От про це проект.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.